Котик медитує. Нержавіючка.
Так, різьба навалена. Трапеція 16 ниток. Нержавіючці воно ріжеться тільки бистрорізом. Ніякий твердосплав тут. Ніякий тут твердосплав не проситься. От так, хтось там розказував, що бистрорез — це прошлый век. Так, різьба, по ідеї, вже має бути навалена. Калібрик зробив. Бо у нас тут проблемна історія з цим.
Получається так, що у нас калібр, який мені дали, він 2 метри в довжину. І щоб ним приміряти, треба знімати бабку задню. Тому я зробив другий калібр собі. Точно такий самий, як там. І таким чином приміряю. Ну, я думаю, що то вже має бути готово. Так, отак вона різьба навалена. Той мусор треба той мусор звідти забрати. Какашку. Еть. Так. Тоже у нас деталюшка має бути готова. Попило крові мені це все діло. Попило. Так, приміряємо. Ось ця штангочка 2 метри довжиною, бронзова. Вся з бронзи. Ось тут різьба 16 ниток. 16 ниточок. Ось так воно. Пробуємо. Переживаю сам, бо як, блін, не зайде, це буде капець. Є. Зайшло. Ще й без люфта. Ось, і там стоїть той клапан твердосплавний. Ось він там знаходиться. Твердосплавний клапанок. І тому це треба було зробити максимально соосно з розточкою за одну установку. Воно тут накручується в упор. Торчики, все. От. Отак воно Фух, виглядає. Ну що, народ, це просто капець. Зараз я трошки розкажу вам про це все діло. Бо я не все добре знімав, не все знімав, бо просто-напросто це все не просто зробити і робота капець яка відповідальна. З другої сторони так само різьба. От так просто робив, як є. Там посадки, там три канавки під стопорне кільце і дві канавки під орінги. Так, і заодно мітчик ось цієї фірми Staller 6M5. Заміряємо зразу твердість його. Міряю тут біля хвостовика. Він не є суставний, як то кажуть. Він має бути суцільний. Тут твердість має бути однакова практично. Ну і що? 40 одиниць, якщо буде, то буде добре. Йоханий бабай. А ну зараз ще по-інакшому. Попробую отак з торця його поміряти, бо інших варіантів нема. Акуратно виставив, щоб він не хитався, не шатався. Да. От вам і китайське, вірніше українське говно. Бачите, зробив укол. Укольчик зараз зловить фокус. От, укольчик зробив в цьому місці. В цьому місці він має бути твердий. От вам і фірма. Мітчик дюймовий. Сталер 6М5. Воно би на повітрі гартувалося краще, ніж воно є. Досить того, що цей мітчик є з заусньою такою по ребрах. Там заусня така. Коротше, повна херня.
Ну, ви бачите, є заусня зализана, залисини. Пробували ніби шліфувати його, але вся їхня заточка пішла до одного місця. Видно, як круг заскакував на мітчик, як його відгинало, і відповідно вже воно валило грубим. От. То перший і другий номер був. Коротше, найкраще в цих мітчиках це, як кажуть, упаковка. Ну, нема чого дивуватися, все як завжди. Все як завжди, упаковка найкраще. Треба запам'ятати цю галіму фірму і більше її ніколи навіть не підходити і не брати. 20 одиниць твердості — це просто, може, в якомусь пластиліні воно наріже різьбу якусь один раз, другий, але щось серйозніше ним різати — це жах. Я брав його, цей мітчик, вірніше, мені взяв замовник, купив сам. Тут я нарізав своїм мітчиком в нержавійці. І мені там треба було дорізати тільки, ну, буквально виточок в кінці. Бо мій мітчик я не хотів псувати. Американський настоящий мітчик я не хотів псувати, тобто торцувати його. Бо тут треба, щоб воно було до кінця зайшло і закрутилося. Ну, він дорізав нержавійці той виточок там з горем пополам. Якось так. Слава Україні, народ! Всім привіт! Нормальним людям, українцям і всім, хто не підтримує хуйла Путіна, путінську імперію, путінський режим, путінський садизм, путінське вбивство. Всім ласкаво просимо на канал. Отже, сьогодні у нас в роботі була, я вам скажу, одна з самих складних робіт, які мені не будь-коли доводилося робити, скажімо так. Були всякі роботи, були дотошні роботи. Але оця робота, в принципі, одна з самих складних робіт. От. Це є матеріал нержавійка 321. 321 нержавійка. Самі знаєте, як воно обробляється. Досить така жорстка річ, яка жере пластини, і треба до неї спеціальні режими підбирати, щоб воно працювало, як то кажуть, і більш-менш чистота була, і гарно оброблялося. От. Найкраще на цьому всьому працює бистроріз, скажімо так. Різьби різати, і так далі. Я відео не знімав повністю виготовлення цієї деталі, бо робота дотошна і потрібно було з нею бавитися. Відповідальна, бо зіпсувати ось такий весь об'єм робіт, зіпсувати, то ви мені вибачте, це трошки зажорстко. А там у нас всередині ще три канавочки, там глибоко в отворі. Дві під орінги, одна під стопорне кольцо. Різьби у нас йдуть всі трапеція. Трапеція непроста, трапеція дюймова. Що з того боку, що з того боку. Трапеції дюймові, 10 і 16 ниток на дюйм. Всі різьби так само тут дюймові. Тут 3 восьмих дюйма, а тут 7 шістнадцятих 20 ниток. Отут, у цьому місці 7 шістнадцятих ниток на дюйм. Оце все вифрезерувати з круглячка, виточити, випиляти. Саме прикол в тому, що ось цей отвір у нас має бути соосно, ось той отвір, соосно з ось тим отвором, куди сідає в посадку твердосплавне гніздо. Твердосплавне гніздо сідає туди, і його має перекривати. От воно туди заходить, туди глибоко. Скажімо так, зараз його патичком поправлю. От, воно туди зайшло. Бачите, воно зайшло плотнячком. І тут воно фіксується трьома ужонами. Потім тут зверху йдуть ще такі пластини з отворами, прикручуються. І направляюча керамічна втулка. Направляюча керамічна втулка, яка теж заходить ось туди. Ось так. От вона вийшла. От. І вона там герметизується за допомогою двох орінгів. Двох орінгів. Зараз там тільки канавочки під орінги. От. Замірялося це все діло під орінги таким девайсом. До речі, я його використав за років 4, певно, перший раз. Тобто можна було долізти ось так і заміряти глибину канавочки під орінг. Орінги так само дюймові. От. І що саме прикол, що розточити це треба було все за одну установку, бо тут кріпиться, ось це я вже показував, шток. Шток. Він твердосплавний так само. Він так само йде в герметизації в тому. Ось він працює в цій штуці. Тобто ця направляюча, вона плотно все сідає. Там направляюча і тут оцей гніздо, оце твердосплавне, так само воно все діло перекривається. Це є клапан. І це все має бути соосно, все має бути чітко. От різьби. От воно отак воно все діло. Туди я вже показував, закручував. Воно так закручується це все діло. І герметизує. Автоматика, програма передає. От, передає програма, і воно тут працює як клапан. Щоб ви розуміли, наскільки це дороге обладнання, тобто ось ця ось штанга у нас з бронзи виготовлена, в ній всередині знаходиться купа датчиків. Її десь довжина метр 60, метр 80 разом з цим всім ділом. От. І ціна її, так, щоб ви тихенько сядьте, не щекайте, десь 35 тисяч доларів самої цієї труби. От. 35 тисяч доларів. Таке дороге обладнання, тут є купа всередині датчиків, якісь там всякі сервоприводи і так далі. Тому обладнання капець дороге і капець дороговартісне. От бачите, тут така труба, тут так само. Ця труба має закручуватися так само з цього боку вже нарощується це все діло. Тобто далі закручується на цю трубу ще ось ця труба зверху. Ще ось ця труба зверху. Ось так вона накручується. То дві однакові деталі я робив. Ось так само це все діло накручується. От воно все легенько закручується. Плотненько, без особливих люфтів і зазорів. Там герметизація ще досягається, що там йдуть канавочки, і туди там так само рінги. Там десь всередині під 400-500 атмосфер працює оця вся труба. 400-500 атмосфер, і воно це все діло працює.
От. Покажу інструмент, яким я обробляв. Тобто, щоб нам дістатися до ось того отвору під розточку, був виготовлений спецрізець. Ось там всередині вставлений різець на 7 з пластиною твердосплавною. Просверлений отвір, він туди вставлений і гужонами піджато. Глибина розточки була 153 мм. Тобто ми заїжджали сюди через верх. Ось це все діло і розточували, і заодно підбирали там дно. Там є дно, треба було так само підібрати дно. Ось це все діло воно так розточувалося. Канавочний різець був зроблений з таких штуковин, вставочки. І саме основне у нас було різьби. Різьби ми різали так само. Та вже грубша різьба з тої сторони заточка, а це вже менша різьба. Так само заточена, бистроріз і виставлено по копіру, все як має бути. Заточувалося по шаблону. Шаблоном виступала різьба. Шаблоном виступала ось ця різьба, яка тут є на трубі. А для примірювання, так як ми не могли приміряти трубу, то ми робили так само шаблон. Окремо робили шаблончик. Бачите, як тут різьба зроблена. Тут є три орінга, сідає в ці канавочки. 1, 2, 3. Три орінга, і воно герметизується все діло намертво. От, була зроблена така різьба. Така різьба була зроблена. Ну, щоб я... Це по дюральці. Щоб я міг зробити собі примірку, бо коли я б вже зняв це з станка, то в тому дуплі щось приміряти потім дуже геморойно. Туди запхати різець, попасти в канавку, в дюймову туди попасти, настроїти і не провтикати. Добре, якщо там ми ще спочатку десь зламали різець, там при торканні чи що. А коли ми вже на останньому проході ломимо різець, там фактично на передостанніх, так? Коли воно вже от-от мало би закрутитися, і ми ловимо різець. І потім попасти в ті канавки, це просто мега-гемор.
От, тому <laughs> треба це все діло було зразу гарантовано зняти з станка і гарантовано закрутити на цю штангу. Бо якщо ще велику різьбу я міг поміряти, в мене був цей зразок великий, то я ним заміряв вже зразу на станку, це було простіше ось цю грубу різьбу нарізати. Отакі роботи бувають складні, дороговартісні в плані матеріалу, дороговартісні в плані інструменту, бо відповідно нас тут все дюймове, нам потрібно було кожен різець робити, під різьби, під це все діло. Розточки взагалі було складно робити в цьому металі, бо пластини дуже сильно сідають на цьому матеріалі. Тобто, по ідеї, навіть бистроріз працює краще, як твердосплав. Навіть не як-небудь, а все-таки він працює краще, бо, допустимо, от канавочки і різьбу мені вдалося нарізати з одної заточки, і її нічого не було. Ширина різця 1,5 мм. От, під орінки там. Тому бистроріз на нержавійці рулить. Так, не швидко, але тут швидко і не поженеш і на твердосплаві, бо твердосплав не дасть швидкість, він так само зношується пластина, буквально ерозію получає, сколює і все. Не допомагає ні СОЖ, бласкут, в мене залита СОЖ бласкут, не працює. Щоб воно там не їло, не жерло. Малі, малі режими, великі режими, які хочете, воно на будь-яких режимах ту пластину за пару проходів вбиває. Тобто два проходи зробив, фактично по дві десяточки максимум за прохід. Це на діаметр. І все, і третій прохід, воно вже чує, вже пищить, шкребе, воно вже цей. І не того, що вібрація, а просто воно його зношує. Бо оцей різець класний получився. Він вібрації практично не давав взагалі. Тобто я розточував ось той отвір внизу, і він чітко себе працював, але потрібно було пластина, щоб була свіжа. Тобто 2-3 проходи. Тобто я чорнові проходи обдирав як-небудь, а потім вже на свіжі проходи я підточив пластину і в кінці вже поставив новеньку пластину, щоб зняти остаточний розмір. От якось так. Робота складна, непроста і, як бачите, така досить цікава. Досить цікава в плані роботи.
Досить прийшлось побавитися, але мені сподобалося, я вам скажу так, що мені сподобалося це все діло. Якщо за це все діло нормально йде оплата, то воно це все діло виправдовується. З нержавійкою працювати важко, але приємно, скажімо так. От, якось так. Що розказав, то розказав, що подивитись, то подивитись, що зазняв, то зазняв. Так що наразі всім удачі, тримаємося, Україна переможе, рухаємося вперед, ні кроку назад. Всім удачі, до зустрічі. Слава Україні ще раз.